Що мене мотивує до роботи і служіння, коли я вже змучився і нічого не хочу робити? Три речі. По-перше, мій регулярний тихий час з Богом. Коли я успокаюсь і читаю Писання, зустрічаюсь з Господом завдяки пророкам, апостолам, я реально знаходжу натхнення. Я починаю писати. Я ніколи не читаю Біблію без того, чим писати, то, що мені приходить, я намагаюсь конспектувати. Це мій один, мабуть, з ключових. Друге, мене неабияк мотивує команда. Коли якась справа, і ми маємо з ким її обговорити, це просто вже пів справи зроблено. Без команди я, мабуть, би не служив і ніколи би толком не був вмотивований. Ну і третє, <clears throat> час від часу хороший відпочинок. В дружньому товаристві, чи на самоті, чи з родиною. Але людині треба просто нормально поспати, нормально поїсти і мати вихідний день. До речі, так і Господь задумав. Ось тому це все те, що мене мотивує до роботи, дає сили енергії. А четверте ще є, пробачте. Регулярно я собі нагадую свою велику ціль, для чого я живу і існую. Я знаю, до чого мене покликав Господь, і час від часу я собі це нагадую. В кожній справі, в кожному служінні є велике покликання. І от його потрібно тримати в фокусі. Бо якщо ти забув, для чого ти живеш і робиш те, що робиш, тобі не буде видатного мотиву. Тому, по-перше, тримай особистий час тихий з Богом. По-друге, збирайся в товаристві, в команді, обговорюй служіння. По-третє, відпочивай. І по-четверте, нагадуй собі, для чого ти живеш і існуєш.